Тато, а ти колись розповідав, що всі будинки зводяться у вас на заводі?
Так, на заводі повністю збираються стінові модулі, а монтаж відбувається вже на будівельному майданчику.
А чому ви не будуєте звичайним способом, як всі інші?
Наша технологія дозволяє скоротити витрати втроє, а термін зведення будинків аж в п'ять разів. Ось, наприклад, такий дев'ятиповерховий будинок на сто п'ятдесят квартир зводиться лише за два місяці. А чому це ти раптово почав цікавитися моєю роботою?
Ну, нам в школі задали написати твір на тему, ким працює мій тато.
Тримай каску, я все тобі покажу. Це наш зварювальний цех.
Ого!
Тут виготовляють каркаси, які потім стають міцною основою для наших модулів. Арматуру тут нарізають і зварюють на спеціальних столах. В автоматизованому бетонозмішувальному цеху ми виробляємо бетон. Всі необхідні компоненти зі складу трактором завантажуються в бункери. Після чого оператор вибирає необхідний рецепт бетону і його кількість, а комп'ютерна програма прораховує пропорції всіх складових. Інгредієнти завантажуються до бетономішалки, де вони змішуються до отримання необхідної консистенції. Для виготовлення бетону ми використовуємо тільки найякіснішу, екологічно чисту, сертифіковану сировину. Готові каркаси за допомогою спеціального маніпулятора відправляють на заливний полігон, де їх заливають бетоном. Скоро ці кульки стануть утепленням і одночасно декором для наших модулів. Спочатку ми їх завантажуємо в спеціальний спінювач, де вони під дією пари збільшуються в декілька разів. По трубопроводу збільшені гранули потрапляють в спеціальні форми, де також за допомогою пари запікаються і виходять такі ось блоки. Після того, як блоки висохли, з них вирізають елементи декору. Потім працівники покривають їх спеціальною захисною сумішшю, шліфують і фарбують.
Вау!
За допомогою наших верстатів можна вирізати будь-який вироб, навіть ось таку тарілку.
А це не шкідливий матеріал?
Ні, ми використовуємо тільки екологічно чисті матеріали.
А в цеху склопакетів збираються енергозберігаючі вікна.
Енергозберігаючі? Що це?
Це такий склопакет, в який запускається спеціальний газ. Такі вікна краще тримають тепло в квартирах. А ось фінальний етап виробництва. Тут стінові модулі облицьовуються клінкерною плиткою, тому наші будинки служать до двадцяти разів довше, ніж будинки зі звичайною обробкою фасаду. Всі шви герметизуються, тому в квартири не проникає вітер і тримається тепло.
Тепер модулі готові їхати на будівельний майданчик?
Майже. Вони ще повинні пройти чи не найважливіший процес – перевірку якості. Наш склад може вмістити цілих два дев'ятиповерхових будинки. Модулі завантажені і готові до транспортування на будівельний майданчик. Поїхали!
Поїхали!
Поїхали! Тут з модулів збираються будинки, і вже дуже скоро в них будуть жити люди.
А чому ваша компанія називається Royal House?
У назву ми вклали місію нашої компанії. Ми виробляємо будинки дійсно королівської якості і завжди прагнемо до вдосконалення. Кожен українець може відчути себе королем в наших будинках.
Тато, я розповім про твій завод своїм друзям. Вони тепер всі хочуть жити в таких королівських будинках. А я, коли виросту, теж буду будувати якісні будинки, як і ти.